Доброго дня, шановні учні! З вами знову я, Валерій Іванович, і сьогодні у нас урок математики в 6 класі. І тема уроку «Основна властивість дробу». З дробами ми з вами вже знайомилися в 5 класі. Ми знаємо, як вони виглядять, як вони записуються і що вони означають. Ну, давайте швиденько трішки пригадаємо. Наприклад, у нас є дріб 2 п'яті, число 2 називають чисельником дробу, число 5 називають знаменником дробу. І взагалі, що ці числа показують? Число 5 показує, на скільки частин поділили наше ціле, там, тортик, піцу, яблучко і так далі, і так далі. А це знаменник. А чисельник показує, скільки цих частинок взяли. Да? Тобто поділили на 5 частинок і взяли 2 частинки. Це звичайний дріб. Дивіться, у мене є ну, такий макетик, дві піци. Синя піца і жовта піца. Синю піцу поділили на три частинки. Жовту поділили на 6. Таким чином, одна частинка, один оцей кусочок піци, це 1 третя. 1 третя. Поділили на 3 і взяли одну. А одна жовта частинка, це, відповідно, 1 шоста. 1 шоста. Ну, все вірно. Поділили на 3, одна частинка 1 третя, поділили на 6 частинок, і одна частинка – це 1 шоста. Тепер давайте візьмемо одну цю частинку і дві таких частинки. І спробуємо їх скласти. Одна, отак от, дві жовті на одну синю. Що ми бачимо? Ми бачимо, що вони повністю співпали. Да? Вони повністю співпали, тобто жовті частинки повністю перекривають синю частинку. Да? Вони рівні. Да? Таким чином ми отримали рівність. Дві жовті частинки у нас дорівнюють одній синій частинці. Да? Дві жовті дорівнюють одній синій. А давайте це запишемо математично. Одна синя – це 1 третя частинка. 1 третя. А дві жовті – це 2 шості. Це 2 шості. Да, записали. А що можна побачити? 1 третя дорівнює 2 шості. А можна побачити, що число 1, як з числа 1 отримати число 2? Треба число 1 умножити на 2. А як з числа 3 отримати число 6? Треба 3 також умножити на 2. Також умножити на 2. Тобто, якщо ми чисельник і знаменник одного дробу умножили на одне і те саме число, ми отримали рівний дріб, рівне число. Да? Вірно?
1 умножили на 2 і 3 умножили на 2 і отримали 2 шості. А до цього ми говорили, що 2 шості і 1 третя, вони рівні. Ми наклали ці кусочки, шматочки нашої піци один на одну. Да? Добре. Добре. А якщо розглянути навпаки, давайте розглянемо навпаки. 2 шості. А якщо ми візьмемо, поділимо на 2. 2 поділимо на 2 і 6 поділимо на 2. Тоді ми отримаємо 2 на 2 одиниця і 6 на 2 3. Да? Тобто з цього боку також рівність у нас зберігається. Да? Знову все те ж саме. Таким чином ми отримали основну властивість дробу. Основну властивість дробу. Да? Значення дробу не змінюється, якщо ми чисельник і знаменник дробу помножимо або поділимо на одне і те саме число. Відмінне від нуля. Це обов'язково. Відмінне від нуля. Ну, тому що якщо будемо умножати на 0, то отримуємо нулі, а ділити на 0 взагалі не можна. Ще раз, основна властивість дробу. Якщо ми чисельник і знаменник дробу помножимо або поділимо на одне й те саме число, відмінне від нуля, значення дробу не зміниться. Не зміниться. Тобто, якщо ми візьмемо знову наш дріб 1 третя, 1 третя, і помножимо не на 2 вже, а на 3, і чисельник, і знаменник, ми отримаємо 3 дев'яті. І це також буде дорівнювати одній цій синій частинці. Якщо б у нас була можливість взяти ще одну піцу і вже поділити її на 9 частинок, да, на 9, то 9, 3, 3, 3, 9, то 3 з цих частинок, ось я замалюю, да, вони знову будуть дорівнювати одній нашій отакій частинці. Ось вона. Да? Ось одна наша частинка була б, оце була б друга частинка, і була б третя частинка. Да? Ось так. Якщо множимо не на 3, а на 4, то ми получимо тоді 4 дванадцяті, потім 5 п'ятнадцятих і так далі, і так далі, і так далі.
Є. Як це записати у загальному вигляді? У загальному вигляді це записується наступним чином. А, Б, де чисельник А, знаменник Б, дорівнює А умножить на С, Б умножить на С. Де С будь-яке число відмінне від нуля. Да? С, при цьому С не дорівнює нулю. Стосовно віднімання буде те ж саме. Да? Те ж саме можна записати. А Б дорівнює А ділити на С. Я сказав стосовно віднімання. Стосовно ділення, вибачаю, стосовно ділення буде те ж саме. Тільки ми замінимо множення на ділення. Да? І також це не дорівнює нулю. Є. Давайте тренуватися, тому що практика в цьому випадку дуже важлива. І так, є декілька завдань. Декілька завдань. Зараз будемо тренуватися. Я вже, мабуть, приберу ці наші піци. Вони нам вже не потрібні. Так, перше завдання. Використовуючи основну властивість дробу, нам треба надати відповідь. Чи вірно записана ця рівність? Дивимося на основну властивість, записану в загальному вигляді. І у нас рівність яка? Треба умножити і чисельник, і знаменник на одне і те саме число. А у нас чисельник умножається на 2, а знаменник умножається на 3. Таким чином, спираючись на основну властивість дробу, ми можемо сказати, ні, це невірний запис. Цей запис невірний. Другий випадок. 12 шістнадцятих дорівнює 12 поділити на 4 і 16 поділити на 4. І 16 поділити на 4. Знову дивимося, основна властивість дробу. Так, якщо і чисельник, і знаменник ділиться на одне і те саме число, значення дробу не змінюється. Так, у нас вірно, і чисельник, і знаменник ділиться на одне і те саме число. Значення дробу не змінилося. До речі, якщо ми поділимо в даному випадку чисельник і знаменник, виконаємо цю дію, ми отримаємо 12 на 4 – 3, 16 на 4 – 4, 3 четверті. Таку дію ще називають скороченням дробу. Скороченням дробу. <clears throat> Чи будь-який дріб можна скоротити, чи ні? Ні, не будь-який. Скоротити можна ті дроби, то тільки той дріб, де Можливо поділити чисельник і знаменник на одне і те саме число. Ну, приклад нескоротнього дробу ось такий. 11 тринадцятих. Це дріб нескоротній. Не існує такого натурального числа, що ми могли поділити і 11, і 13 на це число і отримати знову-таки натуральні числа. Ні, такого не буде. А якби у нас було 22, 22 26, ну тоді да, ми можемо поділити на 2 і отримати 11 тринадцятих. Тобто 22 26 – це скоротній дріб. Ми скоротили, поділили на 2, скоротили. 11 тринадцятих вже дріб нескоротній. А, до речі, 3 четвертих – це також дріб нескоротній. І тут теж такий важливий момент, коли завдання скоротити дріб, ви бачите, скоротіть дріб, скоротіть дріб, скоротіть дріб, такого буде дуже багато, скоротіть дріб. Треба скоротити до нескоротнього дробу. Нескоротнього. Якщо в результаті скорочення, знову так розглянемо цей приклад, 12 шістнадцятих, давайте поділимо на 2, ми отримали дріб 6 восьмих, ми отримали той дріб, який можна ще скоротити, да? Ми можемо і 6 і 8 поділити на 2, да? То це завдання виконано не повністю, не до кінця, тому що 6 восьмих також можна скоротити. Тому уважно, коли ви чуєте скоротіть дріб, або у вас в завданні написано скоротіть дріб, треба отримати нескоротній дріб. Тобто такий дріб, де чисельник і знаменник вже не діляться на натуральні числа без остачі. Є. <clears throat> Ну, про це ми додатково будемо говорити ще. Є. Тобто у нас перше завдання, використавши основну властивість дробу, ми з'ясували, що перша рівність невірна, друга рівність вірна. Так, йдемо далі. Наступне завдання. У нас дан дріб 5 дев'ятих, чисельник і знаменник множили на якесь число і отримали дріб 25 45. Треба з'ясувати, на яке саме число ми умножаємо цей дріб. Яке саме число? Ну, отримуємо досить просте таке рівнянечко, досить-досить просте. 5 умножити на х дорівнює 25. І 9 умножити на х дорівнює 25, 45. Чому дорівнює х? Тут х 25 поділити на 5 це буде 5. І 45 поділити на 9 це також буде 5. Тобто і чисельник, і знаменник у даному випадку множили на число 5 і отримали новий дріб. Ще раз, як я це зробив? Я чисельник, оцей 25, да? Ну, Ми склали рівняння, ну, навіть це не потрібно робити. Не потрібно. Це я склав, щоб показати, як цю п'ятірочку знаходили. Да. А взагалі-то можна відразу 25 поділити на 5 і все. Або 45 поділити на 5. І ми отримали те число, на яке ми робили множення. Давайте зараз ще будемо тренуватися. Ну, той же, аналогічний приклад. 5 восьмих умножили на якесь число, позначене зірочкою, і отримали дріб 30 48. Не треба складати рівняння, ми відразу можемо відповідати. 30 поділити на 5 – це буде 6, тобто 5 умножили на 6, щоб отримати 30. І тут також 6. 8 умножити на 6 – це також 48. Да? 48 поділити на 8 буде 6. Також 6. Тобто замість зірочки тут має стояти число 6. Да? Просто використовуємо основну властивість дробу. Да? На яке число ми множили, щоб отримати наступний дріб. Ще приклад аналогічний. 10 умножити на зірочку, 11 умножити на зірочку і отримали 70 77. Ще вже третій раз ми це робимо ще простіше. Да? На яке число треба умножити і 10, і 11, щоб отримати 70 і 77 відповідно. Ну, хто пам'ятає таблицю множення, ну, на 7. Да? 10 умножити на 7 буде 70. Взагалі не треба додаткових дій робити, якихось там ділення, там, рівняння складати. Ні. Ми ж бачимо, що да, очевидно, 10 умножили на 7 – це 70, 11 умножили на 7 – це 77. Тобто замість зірочки пишемо один раз 7 в чисельнику і в знаменнику, і другий раз є. Ну, таких задач досить багато з цієї теми. Так, ну це ж все, це ж не все. Це ж не все. Угу. Ускладнюємо завдання. А шостих дорівнює 9 54. Знайдіть число А. Знову таки спираємося на основну властивість дробу. Нічого складного нема. Ми бачимо, що у нас є два знаменника 6 і 54. І у нас питання, на яке число умножили 6, щоб отримати 54? Це наше головне питання. Да? На яке число треба умножити 6, щоб отримати 54? На 9. Да? 6 на 9 – це 54. До речі, Треба повторити таблицю множення, хто її не пам'ятає. Тому що вся ця тема, робота з дробами базується на таблиці множення. Знати її треба досконало. Да, 54. Да? Тобто ми 6 умножили на 9. А тепер що? У нас є А. Ми його також умножали на 9 і отримали 9. Таким чином, чому дорівнює А? Яке число треба умножити на 9, щоб отримати 9? Одиницю. Да? А дорівнює одиниця. 1 на 9 буде 9. Ще аналогічний приклад. 1 дванадцята дорівнює 4а. Такі ж самі міркування. На яке число ми умножили одиницю, щоб отримати 4? Ну, очевидно, на 4. Тепер нам 12 також треба умножити на 4, щоб отримати А. Умножаємо. 12 умножити на 4, скільки буде? 48. Звідси А дорівнює 48. Все побудовано на основній властивості дробу. Нічого більше, нічого більше. Йдемо далі. Ще декілька прикладів. Це типові завдання, які зустрічаються в різних підручниках, в різних збірниках. Подайте число 5 у вигляді дробу зі знаменником 8. Да, число 5 треба подати у вигляді дробу зі знаменником 8. Да? Пригадуємо, що будь-яке число ми можемо подати у вигляді дробу зі знаменником одиниці. Тобто число 5, да, от у нас ось таке у нас питання, да, і тут у нас знак питання. Число 5 ми можемо подати у вигляді дробу 5 перших. Тепер ми отримуємо рівність. Не рівність, а скоріше рівняння. Да, восьмих. Да? 5 перших дорівнює х восьмих. І далі така ж сама логіка. На яке число треба умножити одиницю, щоб отримати 8? 8. Таким чином 5 треба також умножити на 8. Умножаємо 5 на 8 і отримуємо, що х дорівнює 40. Да? 40. Тобто, замість знака питання ми пишемо 40. Ми подали число 5 у вигляді дробу зі знаменником 8. Це 48.
Аналогічне питання. Подайте число 7 у вигляді дробу зі знаменником 4. Ті ж самі міркування. 7. Ми подаємо у вигляді 7 перших. Отримуємо ось таке рівняння. 7 перших дорівнює х четвертих. Знову таки, на яке число нам треба умножити 1, щоб отримати 4? Очевидно, на 4. Таким чином, х чому буде дорівнювати? 7 нам також треба умножити на 4. І це буде дорівнювати 28. І ми в чисельник пишемо 28. Тобто відповідь 7 дорівнює 28 четвертих. 28 четвертих – це також число 7, тільки по-іншому записано. Є. Ще не все. Прикладів багато. Тема важлива. А тепер скоротіть. Да? Скоротіть дріб 36 42. Ще раз нагадаю, що таке скоротіть дріб. Це подайте дріб у вигляді вже нескоротнього дробу. І ось тут ми будемо шукати спільний дільник. Да? У нас одна з попередніх тем була це найбільший спільний дільник. Найбільший спільний дільник. І пригадуємо, що таке спільний дільник. Це число, на яке ділиться обидва наші числа. Це спільний дільник. Це число, на яке діляться наші числа. На які числа у нас ділиться і число 36, і число 42. Ну, хто пам'ятає таблицю множення, відразу скаже, це число 6. Це число 6. 36 у нас ділиться на 6. Що ми отримуємо? 36 поділити на 6. Ми отримуємо 6. І 42 у нас ділиться на 6. 42 на 6 поділити, це буде 7. Ми скоротили дріб. Да? Ми скоротили дріб. Використовуючи основну властивість дробу. Основну властивість дробу. Ми ще поки що не шукали ніякі дільники, кратні, нічого не робили. Ми просто використали основну властивість. Ми поділили і чисельник, і знаменник на одне і те саме число. І отримали нескоротній дріб 6 сьомих. Да? Як ми це зробили? Ми знайшли число, на яке ділиться і чисельник, і знаменник. Шукали просто, пригадуючи таблицю множення. Давайте ще аналогічний приклад. 35 75. 75. Також стоїть питання, скоротіть дріб, да? Тобто отримайте нескоротній дріб. Да? Зробіть менше, менше. Да? Числа, щоб були менше, чисельничок поменше, знаменничок поменше.
Знову дивимося, на які числа ділиться. На 2 не ділиться, на 3, на 5. На 5 ділиться. Пригадуємо таблицю множення. 35 поділити на 5. Це 7. 75 поділити на 5, ну трішки там за табличку вийшли, це 15. Знову отримали нескоротній дріб, 7 п'ятнадцятих. Нема такого числа, на яке поділиться 7 і 15. Взагалі-то існує число, на яке поділиться і 7, і 15. Це число одиниця. Але ж якщо ми поділимо 7 і 15 на одиницю, нічого не зміниться. 7 п'ятнадцятих, ділимо чисельник, знаменник на одиницю і отримуємо знову ті ж самі 7 п'ятнадцятих. Тому і в цьому прикладі, і в подальшому, коли ми говоримо, що немає такого числа, на яке ділиться чисельник і знаменник, мається на увазі число відмінне від одиниці, не одиниця. Да, одиниця існує завжди, да, але одиниця нас не цікавить, нас цікавлять інші числа. І ще раз акцентую увагу, якщо у вас є завдання скоротити дріб, скоротити треба до нескоротнього дробу, такого, де вже нема такого числа c, на яке ми можемо поділити чисельник і знаменник. Да? 6 сьомих. Не існує, да, спільного дільника для 6 і 7, не існує спільного дільника для 7 і 15. Ми не можемо 7 і 15 поділити на якесь число. І 7, і 15. Да? Ну, 7 взагалі-то просте число. Воно ділиться лише на одиницю і само на себе. Те ж саме 6 і 7. Якби тут було 14 замість 15, тоді ми могли б ще раз скоротити, отримали б одну другу. Але у нас 15. Це не скоротні дроби. Це скорочення. Ось так воно відбувається, опираючись на основну властивість дробу. І останнє завдання. Зараз я запишу його, можливо, воно комусь буде здаватися складним, але це не так складно. Ось таке завдання. І завдання – розв'яжіть рівняння. Ми бачимо рівняння. У нас вже є х, невідоме, це рівняння. Ну, таке складне, здається, як його розв'язувати? Основна властивість дробу. У нас сьогодні всі завдання на основну властивість дробу. Що ми бачимо? Ми бачимо перший дріб, знаменник 36, другий дріб, знаменник 12. Пригадуючи основну властивість, на яке число ми поділили 36, щоб отримати 12? Або на яке число ми умножили 12, щоб отримати 36? Це число 3. Да? 36 поділили на 3, отримали 12. Тобто, щоб отримати число 5, нам оцей чисельник також треба умножити на число 3. Вибачаюсь, поділити на число 3. Да, ми ж тут ділили на 3. І тепер нам чисельник також треба поділити на 3. Тобто х мінус 3 треба поділити на 3, так, щоб отримати 5. Да?
Ну, таке рівняння вже розв'язати не складно. Це буде х мінус 3 дорівнює 5 умножить на 3. Або х мінус 3 дорівнює 15. Або х дорівнює 15 мінус плюс, вибачаюсь, перенесли через знак рівності, змінили знак, і дорівнює 18. Ось наша відповідь. Х дорівнює 18. Х дорівнює 18. Я завжди кажу, треба робити перевірку. Перевіряємо. Що таке перевірка? Ми в наше рівняння підставляємо значення невідомого. Підставляємо 18 мінус 3 36 дорівнює 5 дванадцятих. 18 мінус 3 – це 15. 15 36 дорівнює 5 дванадцятих. І дійсно, якщо ми 15 поділимо на 3, ми отримаємо 5. Якщо ми 36 поділимо на 3, отримаємо 12. Да, все вірно. Чисельник і знаменник поділили на одне і те саме, ділиться на одне і те саме число. Таким чином ми це рівняння розв'язали. Наша відповідь х дорівнює 18. Всі сьогоднішні вправи у нас базувалися на основній властивості дробу. Нічого більшого. Нічого більшого. Ось воно, ось ця основна властивість. Ще раз нагадую, значення дробу не зміниться, якщо чисельник і знаменник дробу умножити або поділити на одне і те саме число, яке не дорівнює нулю. Нулю дорівнювати це число це не може. Відмінне від нуля. Число відмінне від нуля. На цьому все. Дякую, за що дивились, дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було корисним і до нових зустрічей.